Доброго ранку, мирного і тихого неба і благословенного від Бога дня я бажаю всім, хто дивиться передачу «Ранок з надією», і особливо тим, хто не має такої можливості, але разом із вами ми дякуємо Богові, адже Він подарував нам цей день. Він залишив для нас на сторінках Святого Слова обітниці, на які, покладаючись вірою, ми будемо здобувати перемоги. Маємо пам'ятати, що кожна подолана спокуса – це уже важлива перемога. Послухайте обітницю, записану у 128-му псалмі. «Блаженні всі, які бояться Господа і ходять Його дорогами. Ти будеш споживати плоди своєї праці. Щасливий ти, і буде добре тобі». Кожен із нас повинен продемонструвати світові свій намір стати громадянином раю. Нехай не зриваються з наших уст легковажні, нешанобливі фрази. Слова, які ми вимовляємо у світі, матимуть особливі наслідки, якщо вони відповідатимуть тому, що ми говоримо. Наш настрій, наші слова, наш дух постійно справляють враження на тих, з ким ми спілкуємося. Кожній людській душі сатана пропонує царство цього світу в обмін на виконання його волі. У цьому була суть великої спокуси, яку він запропонував Христові в пустелі. І сьогодні він нашіптує послідовникам Христа: якщо ви будете застосовувати мої методи ведення бізнесу, я винагороджу вас багатством. Кожний християнин обов'язково переносить випробування, які виявляють слабкості його характеру. Якщо він чинить опір спокусі, то зможе здобути важливі перемоги. Коли сатана вдався до останньої зухвалої спроби подолати Христа, Спаситель зустрів його словами: «Іди геть від мене, сатано, бо написано: Господеві Богу своєму поклонятимешся і йому єдиному служитимеш». До цього часу Спаситель відповідав на спокуси утвердженням принципів істини, але тепер він наказує спокуснику відійти.
Сатана залишає його, зазнавши поразки там, де він сподівався на перемогу. Люди, які купують успіх страшною ціною підкорення сатанинській волі, дуже швидко виявлять, що уклали невигідну угоду. У торгівлі із сатаною усе набувається за надто високу ціну. Запропоновані ним переваги – це страшне оманливе марево. Райдужні надії та обіцянки, які він пропонує нам, можуть бути виконані лише ціною втрати всього доброго, чистого та святого. Нехай же сатана буде засоромлений словами «Написано». Цього ранку, звертаючись цими словами до всіх, хто любить Бога і боїться Його. Людей, які готові творити праведні діла, не зваблять принади та спокуси ворога. Божі ангели перебувають поруч із ними, стримуючи їх від неправильних кроків, якщо бажають чинити опір спокусі. У своїх вчинках вони керуватимуться піднесеним почуттям істини та справедливості. Ці люди зможуть швидко відрізнити правду від обмани і піднесену істину від помилкових поглядів. До Небесного Царства увійдуть лише ті, котрі досягли високого рівня виконання моральних обов'язків і не намагалися приховувати істину або обманювати. Там будуть ті, хто звеличував Бога і захищав Його Слово, хто не спотворював Його принципів, догоджаючи підступам лукавого. Пам'ятайте, що Ісус має владу спасати кожного із нас, і тому Він допускає ці випробування, щоб ми вийшли чистими і святими, щоб ми були переможцями. І у першому посланні Петра, у першому розділі, в сьомому вірші, він говорить нам, щоб випробування вашої віри набагато ціннішої за золото, яке гине, хоч і випробовується в вогні, виявилося для похвали, слави і честі при з'явленні Ісуса Христа. Нас оберігає не наш розум, не наші слова і не наше багатство. Усе це ненадійні опори. Нас зберігає лише Божа сила завдяки вірі в спасіння.
Ми живемо у такий час, коли необхідно вірою укласти союз із безмежним Богом. Інакше ми не зможемо подолати могутні сили темряви, які прагнуть занапастити нас. Спокуси прийдуть і прийдуть обов'язково. Та коли сатана кидає на нас свою пекельну тінь, нам потрібно вірою виходити з неї до світла життя, до того, хто не лише створив нас, а й викупив своєю кров'ю. Ми є дорогоцінний спадок Христа. Завдяки живій вірі ми повинні співпрацювати з Ним у справі нашого спасіння. У випробуваннях і спокусах Його рука підтримує та зміцнює нас. Ті, котрі збережуть свою віру до кінця, вийдуть із горнила випробувань, як золото 7 разів очищене. Коли вас спіткає горе, пам'ятайте, що віра, випробувана у вогні скорбот і страждань, дорогоцінніша за золото, що випробовується в вогні. Невже ви вважаєте, що, викупивши створених ним істот своїм дорогоцінним життям, Христос не зможе дарувати їм достатньо сил і не допоможе перемогти кров'ю Агнця і словом свого свідчення? Він має силу спасти кожного. Під час свого Вознесіння Ісус сказав: «Дана мені вся влада на небі і на землі». Тому, хто став на чолі людства, дана вся влада необхідна для нашого викуплення. Майже 6 тижнів безгрішний, тобто Христос, воював із силами темряви в пустелі спокуси. Він переміг не заради себе, а заради нас, даючи змогу кожному синові й доньці Адама перемогти, покладаючись на заслуги його безгрішного життя. Тільки ті, хто збереже святість у цьому житті, побачать царя у всій його красі. Тому варто облишити всякі марні легковажні розмови, усе несерйозне і чуттєве, не засмічувати свій розум думками про світські розваги і задоволення. Давайте звершувати спасіння своєї душі. Якщо ви загубите свою душу, то вам краще було б узагалі не народжуватися. Проте у вас є всі передумови для збереження своєї душі. Ви можете використовувати кожну мить, дану Богом, на славу Його імені. Тому зміцнюйтеся і чиніть опір силам темряви, щоб вони не здобули над вами перемоги.
Я хочу помолитися, дорогі мої, щоб ці святі слова, які сьогодні Господь промовляє до нас, стали нашим дороговказом до вічного життя. Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє святе, і нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя і на землі, як на небі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прощай нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не уведи нас у спокусу, але визволь від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава навіки. Амінь. На превеликий жаль, дорогі мої, сьогодні багато людей не звертають увагу на те, що вони йдуть шляхом, який уже приведе їх до помилки, до неправильного рішення і, на кінець, до поразки. Господь бажає, щоб ми не були введені у спокусу. І тому Він говорить, що блаженні всі, які бояться Господа і ходять Його дорогами. Це ті люди, які відкривають Святе Письмо, щоби побачити ту правду, яку сказав Христос, що Він є дорога, правда і життя. І якщо людина знаходить цю дорогу, тоді молитва Ісуса, яку Він сказав, не введи нас у спокусу, стає обітницею. Ми дійсно тоді кажемо: Господи, ми з Тобою, тому збережи нас від цієї чи тієї спокуси, щоб ми не помилилися. Тому що диявол пропонує багато. Він може пропонувати вам успіх, досягнення, він може пропонувати вам положення і багато іншого. Але все це марево, коли це без Бога. Господь сьогодні просить, щоб ми прийшли до Нього, щоб ми віддали своє серце Йому і з Ним здобували перемогу. Якщо успіх, то тільки з Ним. Якщо перемога, то тільки з Ним. І такі люди, коли стоятимуть на вершині перемоги з Ісусом, на скляному морі, вони будуть співати пісню Мойсея і Агнця. І я хочу, дорогі мої, щоб і я, і ви були там. Нехай Господь благословить нас усіх такими бажаннями. До побачення.